Події, що розпочалися двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року зі вступу на територію Кримського півострову російських військових без упізнавальних знаків, вилилися пізніше у фарс міжнародного масштабу під назвою «Референдум». Цьому передувало захоплення Верховної Ради та Кабінету міністрів Української Автономної Республіки двадцять сьомого лютого. Того ж дня кремлівські спецслужби та військові насильно зібрали частину депутатів, котрі під прискіпливим наглядом прийняли рішення про відставку чинного прем'єр-міністра А Р К Анатолія Могильова та оголошення референдуму щодо статусу Криму. Майже через рік у військовому тиску на депутатів та представників влади зізнався московський агент-терорист, який вже більше двадцяти років втілює криваві злочини Кремля. Його розсмішили слова про буцімто добровільну широку підтримку, яку надавали кримські чиновники та народ.
Никакой поддержки органов государственных не было ее. Депутатов собирали ополченцы, чтобы загнать их в зал, чтобы они приняли. Армия как подчинялась Киеву, так и продолжала подчиняться. И более того, большая часть подразделений в итоге осталась верна Киеву и вышла с территории Крыма. На окраине Симферополя и непосредственно в самом Севастополе были российские военные.
Одразу після антиконституційних дій Кримського парламенту Верховна Рада України ухвалила постанову про дострокове припинення його повноважень, проте московський сценарій анексії уже було запущено.
Парламенту і Кабінету Міністрів Автономної Республіки Крим. Я дав доручення
Спочатку псевдореферендум був призначений на день президентських виборів в Україні двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року.
силовим структурам вжити всі заходи.
Проте згодом Москва дійшла висновку, що зможе отримати необхідне рішення раніше, і дату проведення двічі перенесли на тридцяте, а потім на шістнадцяте березня дві тисячі чотирнадцятого року. За одинадцять годин до початку голосування самопризначений очільник Криму Аксьонов уже прозвітував про результати у себе на Твіттері і таким чином підказав мешканцям, що треба робити. Так зване волевиявлення провели з численними порушеннями і без підтримки з боку жодної з країн, окрім Росії.
Давайте на восьмой этаж сразу же.
Всупереч існуючим нормам, можливість поставити галочку надавали усім бажаючим місцевих та іноземців, без вагань та зайвих питань вносили до списків. Старалися так, що, наприклад, у Севастополі за приєднання до Росії проголосувало аж сто двадцять три відсотки містян. Найбільш вирішальну роль відіграли московські та підконтрольні їм місцеві ЗМІ, які запевняли кримчан у світлому майбутньому півострова під керівництвом Путіна та розказували про жахи, які чекають на них в Україні. За офіційно оголошеними результатами, за приєднання Криму до Росії буцімто проголосувало дев'яносто шість цілих сімдесят сім відсотків учасників голосування.
Действующего закона о положении о проведении не только нашего референдума, но и всех экзит-полов, которые проводятся по всему миру.
При цьому на сайті Ради при президентові Росії з питань розвитку громадянського суспільства та прав людини на короткий час з'явилася інформація, що у референдумі брало участь не більше тридцяти відсотків кримчан, з яких лише близько п'ятдесяти висловилися за приєднання до Російської Федерації. Дані про низьку явку оприлюднив і Меджліс Татарського народу. Це підтверджує завідувач відділом забезпечення діяльності уповноваженого президента України у справах кримськотатарського народу Мустафи Джемільова Арсен Жумаділов.
Ця оцінка була вперше заявлена з боку Мустафи Джемілєва, коли він сказав те, що насправді реальна цифра тих, хто прийшов на відділки, десь близько тридцяти відсотків, а саме тридцять два з половиною, по-моєму, якщо не помиляюсь. І що цікаво, ця цифра була підтверджена потім. Це був такий собі общественний совет при президенті Російської Федерації, де незалежні експерти сказали це Путіну, те, що в Криму на так званому референдумі взяли участь не більше сорока відсотків від тих, хто мешкає в Криму.
Цікаво, що одразу після завершення роботи кімнат з урнами для голосування на площах кримських міст розпочалися великі заздалегідь сплановані концерти.
девяносто шесть и семьдесят семь сотых процента жителей Крыма, принявших участие в референдуме, проголосовали за вхождение в состав России.
двадцять сьомого березня Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй ухвалила резолюцію, яка не визнає проведення
Об этом сообщил глава комиссии.
The council give way to new claims at subsequent meetings, but the facts on the ground contradict the prior claims, and the same will be true uh,
референдуму у Криму про відокремлення від України та подальшу анексію півострова Росією. У резолюції, яка називається «Територіальна цілісність України», зазначається, зокрема, що референдум у Криму не має сили і не може бути основою для зміни статусу автономії Республіки Крим чи міста Севастополя.